Національна ідентичність і традиції словаків Закарпаття. Свято до Дня національної злагоди та культурного різноманіття ініціювала громадська організація «Довіра».
Захід присвячений національній приналежності етнічних словаків, які проживають історично на території Закарпаття в Україні. Вирішили, що етнічні словаки теж мають про себе заявити, і це є такий їх етнічний голос. І цей захід, він скерований трохи на відродження, на молодь. Ми хочемо показати вам молоді колективи, які танцюють, співають, діти, де ще зберігаються традиції етнічних словаків, пісні, а також окремо і танці, і так далі.
Долучилися чотири колективи.
З Сторожниці, Холмоківська О Т Г, це є наша файта, це є діти із родин національних етнічних словаків. Також до нас долучилася гімназія Томаша Масарика з Анталовець.
Ми приготували вірші про наші гори, про річки та про зелені луги і пісню про нашу велику родину. Це дуже весело та можна познайомитись з новими людьми.
Словацькі танці запропонував зразковий хореографічний ансамбль «Наша файта».
Ніколетта спілкується словацькою з бабусею та дідусем. Розповідає також про одну з традицій.
У нас дуже популярний це маялиш. Маялиш – це береза, де хлопець, взагалі це робить хлопець дівчині. На забор ставиться береза, і вона прикрашається всякими лентами, шариками і так далі.
Бережуть культурну спадщину й учасники народного вокального ансамблю «Ліптаки».
Що характерно для нашого колективу, що в репертуарі в нас словацькі пісні, українські. Ми зберігаємо самоідентичність словацького народу, тому що наші предки у Великому Березному в тисяча вісімсот сімдесятому році приїхали в Великий Березний, походять із Словаччини. Вони приїхали у наш регіон на роботу і з того часу з покоління в покоління передають своє надбання етнічне молодому поколінню.
Значну увагу приділяють народному вбранню.
Крій, крій нашого одягу, нашого костюма походить із ліптовської теплічки, звідки наші предки і приїхали. І саме такий мотив характерний для цього регіону Словацької Республіки, Словаччини. Це вишивку. Про вишивку і крій, самий мотив. Тут характерно чепчик такий, хустка і е, специфічна вишивка.
Захід тривав у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту, який активно співпрацює з об'єднаннями, що презентують творчість національних меншин краю. Таке ж свято до Дня міжнаціональної злагоди та культурного різноманіття відбувалося тут і торік. Народна культура нацменшин збагачує та урізноманітнює культурну спадщину України, наголосив директор музею Василь Коцан.
У такий важкий час для нашої країни, особливо період війни, коли ворог якраз намагається розколоти нашу країну на мовних, релігійних, етнічних якихось принципах, але завдяки подібним заходам і завдяки тому, що в наших глибинках у селах десь іще оця культура підтримується, передається до молодого покоління через фольклорні колективи, наша народна пісня, танець. Завдяки цьому я переконаний, що Україна буде і ми разом із воїнами Збройних сил України на своєму культурному фронті стоїмо і бережемо нашу ідентичність.
Закарпатські словаки не лише зберігають традиції, передають поколіннями, а й активно популяризують свою культурну спадщину.